Все, ще раз привіт. Всі, хто буде дивитися в записі, зараз розповідаю, про що буде сам ефір. Ми на моєму прикладі конкретно розповімо, як вирішити і як дізнатися, чи твоя ціль, до якої ти йдеш, насправді тобі потрібна, або все ж таки... Зараз я тільки добавлю. Ура! Хм, не працює. Тепер працює?
Настя, ти мене чуєш?
Так.
Ура! Привіт!
Окей, то я почну спочатку. Е, сьогодні на моєму прикладі ми будемо розповідати на мої конкретні цілі, яку я не могла досягти, як перевірити, чи ви на своєму шляху, чи все ж таки конь вже здох і треба з нього злазити. Добре, е, я, е, якщо мене хтось не знає, то я Анастасія, і я займаюся профорієнтацією. Це Дар'я, вона е, психолог, і вона сама представить, в якому методі вона працює, тому що я не можу його вимовити, але це її буде вибір, чи вона скаже, чи ні. Добре.
Я психолог і я працюю в методі транзактного аналізу. Звісно, використовую різні інші вправи з інших методів, але основний напрямок моєї роботи – це транзактний аналіз.
Супер. Тому е, я трошки розкажу, на які конкретні мої цілі, яку я не могла досягти, ми е, проходимося по всім крокам, які тут записані в нас. І е, це було майже рік тому, коли я тільки-тільки починала навчатися профорієнтації, у нас в групі було е, багато людей, і всі, хто хоч щось робили, дуже швидко вилі-, вилетіли, е, ви, ви, коротше, зробили дуже класні результати.
Вилетіли.
Так, дуже класні результати, а я зробила все можливе, все, що взагалі в усіх списках було, в якихось ем, навчаннях, все, і отримала результату конкретно ноль. Тому е, з цього ми почнемо. І е, перше, перший крок – це, кажи.
Е, дивись, Настя, ну, варто не забувати, е, що стартова точка у всіх у вас була різна.
Ага. Ну так.
Ми не знаємо, скільки вже працювали над цією темою твої е, одногрупники. І, можливо, для когось це була якась завершальний такий, завершальна цеглинка або пазлік, який склався в картинку, і, і в них, як ми кажемо, вистрілило, да?
Угу. Ага.
А ти була ще тільки-тільки на початку шляху. А, проте це дуже гарне, ем, гарне питання, да? Як зрозуміти взагалі, може я дійсно не туди, <laughs> може я просто б'юся лобом в стіну і треба щось міняти.
Угу.
І тут також важливо пам'ятати, що коли ми йдемо до якоїсь мети, Це е, частина процесу періодично звірятися, як з мапою, і відкалібровувати ціль, тому що е, життя, воно ж не стає, не стає на місці, не чекає, поки ти там ціль ту свою досягнеш.
Угу.
Змінюються обставини, ти змінюєшся, світ змінюється. Тому е, зараз всі ці кроки, які ми проговоримо, треба періодично е, робити таку калібровку, да, і відповідати собі на ці питання.
Угу.
Залежно від цілі, від шляху, можна навіть собі запланувати раз на тиждень, чи раз на місяць, чи раз на рік, залежить від е, цілі і наскільки довго до неї йти, треба таку калібровку робити.
Угу.
І перше, на що ми звертаємо увагу, чи ціль взагалі актуальна. На, от на тут і на зараз.
Так, я тебе тільки, тільки на секунду переб'ю, скажу, що всі, хто дивляться ефір, коли потім записі, коли-небудь, ви можете написати мені в, в дірект е, слово просто подарунок або ефір, е, і я вам вишлю такий короткий конспект, тобто п'ять питань, які ви маєте собі задати, щоб відкалібруватися.
Так.
Так, як каже Дар'я, треба це робити регулярно і дізнаватися, чи я туди взагалі зараз концентруюся, чи все ж таки вже моя ціль не актуальна. Тому, якщо комусь потрібно і не може зараз дивитися ефір, то можете мені вислати просто в директ, і я такий коротенький конспект ефіру скину. Вибачай, кажи.
Все, все добре. Ми дійшли до того, чи це перший крок, чи актуальна ціль на сьогодні і зараз, на тут і на зараз. Тому що вона могла бути актуальна на колись, і ми можемо все ще по інерції намагатися її досягти, а актуальність вже втрачена.
Угу.
Якщо, наприклад, я посварилась з начальником, да, і вирішила, все, психанула, буду шукати нову роботу, якщо ми в темі профорієнтації розмовляємо, да, але е, робота швидко не шукається, це певний час займає, і начальник міг вже змінитися або стосунки налагодитися, а ми все ще по інерції продовжуємо шукати, а вона щось не шукається. Да? І це викликає таку фрустрацію, та що ж таке, я щось роблю, а воно не робиться. То може воно вже і не треба.
Я хочу сказати з свого прикладу, на той момент моя ціль була для мене актуальною. Це на сто відсотків. Я хотіла знайти клієнтів на профорієнтацію, я хотіла використати цей метод, і з цим пунктом в мене все було окей, вона була актуальною.
Супер. Тоді дивимось далі. Наступна – це важливість цілі. Наскільки вона важлива для вас теж тут і зараз.
Mm.
Тому що якщо мені треба відправити десять резюме на вакансії, але в мене сьогодні зранку болить зуб, то вони почекають, вони не найважливіші.
Ну, так.
І е, бувають такі, як вклінні, вкління е, на шляху до мети е, різної величини. Да? Е, може бути зуб, який, в принципі, за день можна вирішити питання, а може бути речі е, набагато довше і сильніше, які впливають на наш...
Угу. Так.
Так.
Ну, хочу сказати зі свого прикладу, на той момент, коли я поставила для себе цю ціль, вона все ж таки не була топ один пріоритетом. І е, мої сімейні обставини з після смерті дідуся, після того, як мій хлопець був на, на операції, і я мала за ним доглядати, е, це не був топ один пріоритет, це ціль з профорієнтації. І якщо чесно, зараз дивлячись на це, я навіть не знаю, чи витягнула би я взагалі ще клієнтів на той момент.
Так. І це дуже важливо чесно собі відповісти, що це не означає, що ви взагалі відмовляєтесь від цієї мети.
Mm.
Але, можливо, має сенс або поставити паузу, або якось її переформулювати.
Mm-hmm. Okay.
Е, наступний крок, е, ми перевіряємо, чи це моя мета, чи дійсно я цього хочу, або це можуть бути якісь нав'язані нам суспільством, нашою культурою, ментальністю і навіть батьками нерідко, якісь е, цілі, які взагалі нам не хочеться досягати.
Mm-hmm. Ну, з мого прикладу хочу сказати, що зараз, аналізуючи це, я розумію, що все ж таки на той конкретний момент в мене не було аж такої потреби вже зараз, зараз, зараз починати на фрілансі працювати, починати свій бізнес, а мені просто, я відчувала цей тиск. Вже сьогодні ти маєш щось робити, вже сьогодні ти маєш розвиватися, вже сьогодні, якщо жінка не працює, то вона тупіє. І ще ж, і там багато-багато цих суспільств, з суспільства, цих таких установок і переконань.
Суспільних.
Тому я б хотіла сказати, що на той момент я не, не на сто відсотків впевнена, що це була конкретно прям моя-моя ціль, тому що вона була дуже під тиском зроблена. Вже зараз ти маєш вирішити, вже зараз ти маєш працювати. А час, який тікають, вже зараз там до тридцяти маєш Forbes записатися і так далі. Тому так, ну, ні, я відлітаю по третьому пункту. <laughs> А, так.
Ой, так, це третій. І є ще один нюанс, не знаю, чи це окремим пунктом виділити, чи це підпункт цього пункту, Mm-hmm.
Мгм.
перевірити ціль на істинність. Чи це істинна ціль?
Мгм.
Тому що, наприклад, якщо казати про блогінг, та, хочу сто тисяч підписників, щоби що.
Мгм.
Е, і дуже важливо собі відповісти на це питання, щоби що. Тому що якщо я хочу грошей, то ну, можливо, це не єдиний шлях. І якщо він мені заважкий, може я знайду якийсь альтернативний.
Ага.
Е, звісно, тут є купа нюансів, і ми можемо про це окремий ефір зробити, тому що...
Я б навіть так, ну, тому що навіть постановка самої по собі цілі є, можна поставити собі ціль неможливо, ну, нереально, тобто, наприклад, вивчити, е, вивчити англійську мову.
Так.
І ти якби, де це межа, що ти вже, що ти вже знаєш цю англійську мову, а де її немає. Тому, наприклад, на консультаціях, коли ми там ставимо ціль на останній, то ми так само перевіряємо цю ціль, правильно її формулювати, щоб її можна було досягти.
Так.
Тобто, наприклад, просто так на прикладі скажу, це точно треба вносити на окремий ефір, але ціль вивчити англійську мову і ціль е, кожен день вивчати три англійських слова, одна недосягаєма, друга досягаєма і реальна, і така, яка зв'язана просто з регулярністю, з конкретними.
Угу. Так.
Тому так, це сто відсотків треба <laughs> на окремий.
Так. Так.
Так.
Е, наступний пункт е, – це перевірити свою готовність. А чи готов я, чи готовий я, чи готова я до, то, до того, що ця ціль досягнеться.
Mm. Mm.
І є, тут є такі два шари, можна сказати, цієї готовності. Перше – це як експертність, так? Чи я маю достатньо освіти, навичок, може досвіду, якщо він потрібен, чи я маю всього дос-, досить, щоб е, досягти цієї мети.
Mm.
І друга, другий шар цієї готовності – це психологічна готовність. А чи вважаю я взагалі себе вартим того? Тому що якщо не вважаю, то я буду робити все таким чином, щоб воно не склалося, воно не складеться. Але з цим дуже важко розібратися самостійно, і тут я б радила йти до психолога і з'ясовувати, що саме стоп...
Mm.
являється стопором.
Mm. Я б тільки хотіла сказати тим людям, які зараз додаються, тому що я бачу, що додаються, додаються люди. Ми говоримо про те, як вирішити і як зрозуміти, чи я на правильному шляху зі своєю ціллю, чи все ж таки мені треба зрозуміти і перека... змінити саму ціль, або проблема все ж таки в мені, або в формульовці цілі. Добре, щодо готовності, на той момент на своєму прикладі можу сказати, що готовність як експерта так, тому що я, я закінчувала вже навчання, я вже знала методологію, я вже розуміла, як це робити. У мене були свої навички, якісь там мінуси в мене були, ем, яких я, наприклад, ще ну, там, не вміла коучинг використовувати чи щось, але готовності моральної в мене не було. Тому що я, по-перше, в мене із сил так, так насправді моральних просто не було на ще якусь нову активність, ще на якусь нову ситуацію в житті і так далі. А по-друге, все ж таки обмежуючи переконання в голові про те, що і так багато експертів вже, і так я ще, я ще не доексперт, а хто, чому мені люди будуть довіряти, а навіщо, а хто я така, а мені там тільки двадцять три роки, вони будуть думати, що я там тук-тук, я сам відкрию і так далі.
Угу.
Тому щодо готовності психологічної, сто відсотків ні, я так само зі своєю ціллю там просто відлетіла далеко. Так.
Так, і, і наступне, наступний пункт пов'язаний з тим, що ти вже сказала, чи є в мене сили на тут і зараз цю ціль досягати.
Угу.
Тому що дійсно інколи так вона важлива, так вона актуальна, так вона реалістична і, і саме моя, але бувають періоди в житті, коли ми, не знаю, погано спимо або ще щось трапилось, і тут просто нема сил на це.
Угу.
То треба теж на це зважати, і це вирішується, звісно, або ти трошки ставиш на паузу і працюєш над тим, щоб поповнити свій ресурс і навчитися його підтримувати на належному рівні, тому що не, не всі цілі на отак за день досяглися, і треба розраховувати свої сили.
Угу. Ну, так.
Є також люди, які дуже гарно хапаються за щось нове, все починають, в них стільки енергії, <laughs> так, але закінчувати дуже важко, тому що нерівномірно розподіляються сили.
Угу.
Да? Тут я вбухала все в цей початок, а далі здулася і все.
Угу. Ну, це я.
Але це теж навичка, і вона відпрацьовується, але теж краще працювати з кимось, з коучем, з психологом, з ментором, з людиною, просто з якою, якою, якій ви довіряєте, це може бути якась подруга чи друг, байдуже, але тут я б радила залучати сторонню допомогу, тому що самому дуже важко побачити і знайти вихід, коли ти всередині, це знаєш, як в акваріумі риба, вона не бачить воду, так?
Так. Mm.
Так от ти коли всередині своєї проблеми, ти можеш не побачити, в чому саме проблема.
А, ну так.
Тому дуже важко знайти вихід.
Угу. Ну, за себе хочу сказати, що на той момент в мене не було сил, це сто відсотків. Я, як я і сказала про те, що було дуже-дуже багато всього нового, там я жила на три країни, ці зміни в, в родині, те, що дідусь там помер і так далі. Тобто було дуже-дуже багато, ще й ситуація в країні. І тобто нового просто вже сил на щось нове, на... Бо коли ти починаєш нову професію або що завгодно нове, неважно, це переїзд, нова якась навичка чи щось, завжди це потребує дуже багато сил.
Так, це правда.
Так, навіть ми коли на консультаціях, то я завжди першим пунктом ми дивимося, де взяти цю мотивацію. Тому що навіть дійти до третьої консультації і вирішити, окей, ця професія мені підходить, потребує сил, відваги, мотивації багато.
Так. На прийняття, на прийняття рішення потрібен вольовий ресурс.
Так.
І якщо його немає, якщо він виснажений, то просто вирішити, буду я сьогодні снідати яєчню чи сир з ягодами, іноді видається надважким питанням.
Так.
Тому ти маєш рацію, так.
Це так само, як є так, такий вираз, дійсна свобода – це свобода від вибору.
Е, ну, але там теж глибоко можна з тим розмовляти, але взагалі я просто хотіла сказати про те, що щоб е, знайти, вирішити для себе, так, зробити вибір. І я б хотіла, до речі, з тобою навіть зробити про це ефір, я недавно про це думала сьогодні, про те, що як правильно робити вибір.
Угу.
Тому що е, інколи е, ти робиш вибір, і ніби тобі здається, та, це моя ціль, так, так, ну тут ми пройдемо, якщо пройтися по цим. А ти думаєш, ну, але і що? <laughs> А навіщо? Ну, добре, ну моя, да, а де взяти сили на це? І там дуже-дуже багато питань виникає вже з...
Да. Якщо я вирішу невірно, так?
Так, а що робити, щоб... Ну, <laughs> так, якщо невірно виріс, все ж таки вирішу.
Угу.
Окей, я б хотіла тільки додати кілька пунктів вже в кінці.
Угу.
Якщо ми пройшлися і все ж таки на всі відповіді так, але до сих пір не виходить. Тому з моєї, наприклад, ситуації я відлетіла вже по всім пунктам, ну там тільки два щось мені підходили, тому я вже розумію, що в мене не вийшло, бо в мене просто елементарно не було на цього, на це сил.
Угу.
А, але якщо всі...
Не на часі було.
Так, і було це неважливо, це не було на часі і так далі. І е, я б тільки хотіла додати, що якщо по всім пунктам нас так, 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 все так, все є сили і так далі, а до сих пір не виходить, то, скоріш за все, проблема е, криється не в тому, що ти не на своєму шляху, е, не в тому, що, не знаю, дуже багато експертів або конкуренція не така, чи якісь там відмовки, а так насправді вже йде в менеджменті. Тобто, а то лі, чи то я роблю, щоб досягти цієї цілі? Якщо, наприклад, я поставлю собі ціль, не знаю, прати речі краще, то це ж я ж не досягну цієї цілі, якщо буду робити старими звичками. Ну, тобто, так само, як я робила тоді.
Угу. Так.
До речі, я хотіла тобі запропонувати цю тему. Я знаю одну класну річ, і можемо прямо зараз її зробити. Це про те, як якщо ти хочеш досягти якоїсь нової цілі, тобі робити треба нові дії.
Угу.
Ті старі дії, які ти робиш, не до...
О, так.
ти не, не принесуть тобі нового результату. Тобто, ну але добре, це ми зробимо, це класно.
У мене тут є коментар, знаєш, тому що тут є, ну, три, теж три шари таких, знаєш, чи то я роблю, чи так я роблю, і чи реалістично взагалі те, що я хочу зробити.
Так, так. Угу. Так. Так.
Тому що ти можеш робити ті речі, що треба робити, але не так. І це теж я б радила сторонню допомогу залучати, але в цьому випадку, можливо, це краще навіть не до психолога, а до якогось експерта, фахівця з тої області, де ти працюєш або хочеш працювати, і дізнатися, чи дійсно, чи то я роблю.
Угу.
І якщо то, чи так я роблю. Бо зазвичай, знаєш, собака зарилась саме в тому, як робити.
Угу.
Бо багато фахівців з усіх прасок тут кричать, що треба робити, але ніхто не каже, як.
І в цьому, в цьому, в принципі, дуже багато нюансів.
Так. Тому, так.
Але так, да.
Е, тому якщо все в нас по п'яти пунктах, так, і ціль ваша, і актуальна, і важлива, і так далі, але не виходить, то дивимося, чи, чи то я роблю, чи так я роблю, і взагалі, чи моя ціль реалістична. Ті сроки, які ми ставимо.
І план, і план, і якби шляху до неї, тому що ціль може і реалістична, але то, як, яким чином я склав план, як швидко мені треба зробити, чи мені самому все нас...
Так. Як швидко.
треба робити, чи можна це якось делегувати, чи є в мене потрібні навички, знаєш, ну, тобто там, там дійсно дуже багато питань, але зараз ми їх не покриємо в рамках цього ефіру.
Ну, ясно, то, то, то зрозуміло, але я б е, хотіла тільки додати про те, що м, насправді е, всі, хто, до речі, повторю, <laughs> для всіх, хто долучається і, наприклад, на двадцять першу частину або дивиться шматочок, можете мені написати в дірект, там, подарунок, ефір, що завгодно. Я просто вишлю вам такі п'ять пунктів, такий маленький конспект, тому що це треба робити з кожною своєю великою ціллю регулярно, і дивитися на неї, і просто перевіряти, чи вона підходить до сих пір, чи вона має спрацювати в вашому випадку. І я вам вишлю просто такий покроковий мануал, інструкцію, не знаю, як це робити.
Шпаргалку.
Так, шпаргалку.
У мене є ще один коментар.
Так?
Ти сказала, як зрозуміти, чи я на своєму шляху, чи ні.
Угу.
І це дуже цікава теж тема. Дивись, ти не можеш бути не на своєму шляху, бо ти йдеш свій шлях.
Угу.
Ти не можеш йти чийсь, і хтось не може йти твій. Тому все, що з тобою відбувається, це все твій шлях. Просто зазвичай є кілька міфів, які існують у нас в суспільстві, що мій шлях, він має бути якимось певним, і хтось це знає.
Угу.
Чи є якась, не знаю, книжка на, на хмаринці, де записано, що Настя має бути профорієнтологом. Але нема такого. Тому ти можеш, твій шлях – це тільки ти вирішуєш. І така, може, і несподівана, але гарна новина в тому, що правил нема. От як ти вирішиш, от куди ти захочеш, от туди ти йдеш. І немає неправильних рішень на цьому шляху. Це просто твій шлях, твій досвід, твій, твій процес.
Клас.
І ніхто не визначає. Є ще один дуже, я вважаю, дуже шкідливий міф, що на своєму, одна з ознак свого шляху, це що на своєму шляху має бути легко. Ні, немає.
Mm.
Немає.
Так?
Тому що коли легко, то ми не розвиваємось. Значить, ми робимо щось, що вже вміємо.
Ага.
Е, якщо ми щось, якщо ми хочемо розвиватися і рости як експерт, як професіонал, нам доведеться напрягатися.
Ну так. Мгм.
І я б визначила трошки іншим чином, якщо ти на своєму шляху, то тридцять відсотків тобі має бути важко. Це нормально, коли важко.
Мгм.
Це значить, що ти розвиваєшся, ростеш. тридцять відсотків або тридцять три, третину, скажімо так, да, шля-, е, часу буде просто буденно.
Мгм.
Ти просто робиш справи, просто, не знаю, нічого тебе там не торкає, але і не тяготить.
Мгм.
І тридцять, е, одна третина, скажімо, цього ж часу, це такий драйв, це натхнення, це коли крила виростають, це коли я гори сверну, я тут зараз все зроблю, це купа ідей.
Мгм.
І це все має бути. Е, бо жодна, якби, крайність, це не, не зовсім здорово. Якщо тобі завжди тільки легко, або не ти, це не ти робиш, <laughs> або ти не розвиваєшся.
Мгм.
Якщо тобі тільки важко, ну тут теж питання, да? Дійсно, може, може є легший шлях. Тоді калібруємо цілі, визначаємо, залучаємо допомогу, і не має бути весь час важко.
Мгм.
Але має бути такий баланс, знаєш, тоді, тоді буде цікаво.
Клас. Це дуже цікаво, до речі, на це звернути увагу, тому що е, до мене дуже часто приходять клієнти з запитом конкретно, е, я хочу, щоб е, в мене виростали кли-, крила і палали очі, коли я йду на роботу. І це такий прям міф, що навіть, навіть якщо ти вибереш професію, яка конкретно під тебе, не буде кожен день так. Ну не може.
Більше того, Настя, якщо в тебе кожен день палають очі і крила, це уяви, яка витра-, витрата енергії.
Так.
Тому що в цьому стані ти витрачаєш енергії не менше, ніж в тому, коли тобі важко. Тільки в тому стані, коли ти е, просто робиш свою роботу, не, не сильно залучаючись і не сильно страждаючи, скажімо так, тільки тут ти відновлюєш свій енергетичний баланс.
Угу.
Що в плюс, що в мінус, ти його витрачаєш. Тому це нездорово, і я б не радила нікому, весь, щоб весь час горіли очі.
Так.
Та, та звідки стільки сил взяти?
Ну, це до мене приходить одразу приклад, як коли таке перше кохання, знаєш, ну або взагалі такі перші відносини, і ти прям туди з любов'ю входиш, і в тебе палають очі, в тебе є сили, ти не хочеш спати, але це не може бути довго.
Так. Не може тривати вічно, так. І тому завжди...
Так, бо ти в якийсь момент просто впадеш і вмреш просто від того, що в тебе висосали все з тебе.
Так. Я тобі скажу більше, ця перша частина відносин, перша стадія, це еволюційно такий механізм, він потрібен для того, щоб сформувати зв'язок.
Мгм.
Але після цього завжди, у всіх, нема виключень, настає другий період відносин.
Мгм.
Коли оці рожеві окуляри падають, і ти починаєш в партнері бачити навпаки збільшено все негативне, все, що, на, на що раніше ти закривав очі, або якось собі пояснював, якось там, воно все вилізає на передній план і просто тобі лізе в очі, тому що ця друга стадія, вона теж еволюційно обоснована для того, щоб ви трошки розійшлися і да, не померли від оцього напливу <laughs> гормонів і емоцій. Тому так, у стосунках це теж е, неоднозначно і важливо розуміти, що ця фаза завжди, завжди прийде. І не всі пари її переживають. Так, ми пішли вже в іншу тему, вибачайте, я...
Так, але ні, мені дуже цікаво, тому що так, мені дуже цікаво, тому що, знаєш, головна е, ідея з того, що ти зараз розповіла, і те, що ми сьогодні, про що ми говорили, я б хотіла просто підвести вже до кінця ефіру, сказати про те, що головна ідея, про яку ми казали, це все нормально, з тобою все окей.
<laughs> Це окремий ефір. Угу. Угу. Так.
Як би там не було, що б не ставало, з тобою все добре, так має бути, все окей.
Так, і це супер, що ти задаєш собі питання. Тому що це дуже дивно, якщо тобі пофіг. Е, і тільки якщо ти задаєш собі питання, чи я там, чи я то роблю, то ти просуваєшся. І це реально.
І знайдеш відповідь.
Так, і знайдеш відповідь, так.
Так.
І оце, оце головне, так, це супер.
Окей. Добре. Тоді ми завершуємо ефір. Я дуже дякую тобі, що ти була зі мною на ефірі і що ти поділилася своєю експертністю.
І я тобі дякую.
Але дуже важко <laughs> зупинитися в якийсь момент, ми можемо розмовляти довго. І мені дуже цікаво про, і про відносини, і про все-все-все <laughs> дізнаватися. Всім сіми людям, які трималися ці цілі півгодини на ефірі, я дуже дякую. <laughs> І маю надію, що всі, всіх сьогодні буде супер, неперевершений, класний день і на підйомі. Все.
Так, дякую, що запросила. Мені було дуже цікаво. Будемо продовжувати.
<laughs> Все, па-па.
Пока.